До нашого екіпажу надійшло повідомлення, що в місті Лиман на пункті незламності знаходиться шість людей, які потребують евакуації до більш безпечного місця, до своїх родин. Наш екіпаж здійснив виїзд до населеного пункту міста Лиман. Було проведено евакуацію, всіх вивезли.
Все, це всі вещи?
Да. Та тут поручні, тут і стоять можна.
Не, ви представьте, будемо їхати швидко зараз.
Бери ось на сумку.
Надійшло повідомлення, що в місті Лиман людина потребує негайної евакуації до медичного закладу. Прибувши на місце, було оглянуто людину, яка два дні тому отримала інсульт. Наш екіпаж вивіз дану особу до безпечного місця та було передано кареті швидкої допомоги. Також надійшло повідомлення про евакуацію з міста Лиман понад десяти осіб.
Ну, такого за...
Так це може був і мікроінсульт.
Такого за... Може, ну такого зареєстрованого не було.
Но она говорит, вот это вот, что она лежала, уже было у нее такое.
Да. Да.
А сахарний діабет таке щось немає?
Нет.
А губи чого у вас такі синюшні?
Вона каже, всегда в мене.
Вот. І акуратно будете залазити, давайте руку. Та за руку надо було.
Все.
Голову акуратно.
Все.
Вот тут придержитесь, вот. А сколько у вас человек в подъезде живет?
Вообще должно жить тридцать, а живет заходи.
Все.
У мене документів нема з собою. Біжать?
Какой ужас. Да.
Давайте, давайте, садитесь.
Все, присідайте як на стулочку.
Ви не впадете.
Все, порядок. Все.
Правильно сделал?
Да, все. Давайте сумку и... Давайте, не держи. Ага, там еще сейчас. Много вещей, чи нет?
Шесть.
Старички, довезите их, пожалуйста.
Нет. Конечно, довезем, прекращайте.
Все.
Счастливо. Все, вы тоже думаете, собирайтесь, кто там надумал.
Також було здійснено евакуацію по населеним пунктам Рубці, Ямпіль та Яцьківка. Вивезли приблизно понад десять осіб, передали загіну швидкого реагування «Червоний Хрест», які попрямували до своїх родин та на розселення.
На вас зовут, сказала.
Ну, все, ага, хорошо, деточки, хорошо, поехали.
Да. Все взяли, документи. Вас я помню, бо у вас отут прильот був, ми до вас приходили. Собаку ранила. Лера мене зовут, я з поліції з Білих Ангелів. Сохранить, о, опять дрон. Вилазьте з машини.
А де він летить? Бабулечка, заходьте під дерева хоча б. Тікайте, тікайте, бабуль. Тікайте додому. Де ви живете? Заходьте, пожалуйста, заходьте. Виїжджати не собираєтесь, не хочете, може поїдете? Ні? Ну думайте, ну заходьте, бо дрони літають, не дай Бог прилетить.
А як вам, добрий день, я, я вас бачу по відео.
Добре.
Як вас, вас дзвонить? нуль дев'яносто дев'ять, да?
ноль шістдесят шість.
Вони там багатенько вещей.
Дім есть! Не видно. Ну думайте, машина он є, сколько сможем.
Та ні, зараз я не буду тут.
Десь по полям літає. Потому що бачите, що происходит?
Їжджайте, бо ту
Пропала картина.
Все, поехали.
бабусю хер уговориш.
Давайте я вам поможу.
Давайте, давайте, потихоньку, потихоньку. Давайте. Отак, отак. От, умничка, давайте. Выше ножку праву, выше ножку.
Не впадете, не впадете. Все, все, все.
Все.
Все нормально.
Вещей багато?
Вещей, ну, сумку, по дві сумки десь на кожного.
Ну давайте будемо носити уже.
Та ми вас третій день уже ждемо.
Да? Ну, нам написали, переслали заявку вашу, сказали, що ви на сьогодні готові. Я вас ззаді держу, не бойтесь.
Ні, ні, я, я тут все знаю.
Тут ступеньки, знаєте ж?
Да, да. Я тут.
Давайте, рыбочки мои, поехали.
Тут у мене все.
Молодець.
Все.
Палочку свою взяла.
Так, на палочку.
Вообще худусенько стало. Давай, давай, давай. Вот так, умничка.
Чесно, куди нас довезуть?
Не скажу. Не скажу. Ну, куда вам надо, туда и довезу.
Ні, у нас є плавильня, я делаю свечи різні. Я б хотіла її взяти.
Ну, вам же ж есть там адрес, який там почтой отправить, да?
Ну, куди їхати по почтой?
Почтой отправить.
Ну, хіба що та нова, а у нас нової почти немає.
По новой почте. Там в селові немає? В Золотоноші що нема?
У нас тут нема.
Там і в Славянське відправили.
Со Славянска.
Та вісімдесят один год.
Та прекращайте, я думала, лет п'ятдесят.
Та мені ж.
Ви що?
Та як?
Та, та, вообще, чуєте?
Як?
А кажете, вісімдесят, вісімдесят.
Виїжджає.
Чого ви плачете?
А вони з бабушкою з моєю на пару будуть з мамою.
Прекращайте. А.
Жовта, як бабушенька.
Так, прекращайте сырость розводить.
Все буде хорошо з Богом.
Да, в дорогу ніхто не плаче, так всі телефони.
Ми вже відплакались.
Да.
Да. А де моя сумка з паспортом?
Все. Все, що, їдемо?
Поліція вивозить людей з небезпечних ділянок місцевості, потім передає волонтерам, які потім допомагають людям знайти прихисток. Останнім часом евакуюємо людей більше похилого віку, а також є багато людей маломобільних. Безпекова складова в цих населених пунктах дуже тяжка, постійно ведуться обстріли, також руйнуються будинки людей, через що вони виїжджають з населених пунктів.